Доброго раночку. Дякую вам за коментар. І ви також писали перше, що церква — це зло. Ну, церква — це не є ні в місті, ні в храмі, а в дусі та істині. Поклонятися в дусі і істині. А що таке істина? Ісус каже: я є шлях і істина. І ніхто не приходить до Отця, як через мене. Тому ми маємо поклонятися істині Слова Божого, тому що Слово Боже — це є істина. А Слово Боже — це Ісус Христос. І тому люди за того, що не вивчають Слово Боже, люди руками вірують лапші сатани, всю цю релігію, ці всі обряди, всі ті традиції, яке нічого не має спільного вообще з Богом. Тому просто треба розібратися, чи в тій церкві є Бог, тому що там, де є Дух Святий, там, де є вогонь Духа Святого, там будуть церкви примножуватися, там людське життя будуть змінюватися, люди будуть отримати свободу від хвороб, від проклять, від гріха. Бо, як каже Слово Боже, пізнайте істину, і істина вас зробить вільно, вільно від гріха. І тому, наскільки люди сліпі, глухі, люди Божі проповідують, показують, але це називають сектою. Навіть не розуміючи, що секта – це хто відступить від віровчення Ісуса Христа. Це є секта, це просто потрібно все загуглити, подивитися в інтернеті, відкривати Слово Боже.
Звіряти. Ісус вчить нас, що буде багато лжепророків підходити під моїм ім'ям. Багато лжепророків будуть, як овечі шкури середині хижі вовки. Провіряйте їх по плодам. Ісус нам дає багато в Слові Божому, як провірити лжепророка, як провірити церкву. Але за того, що ми не відкриваємо Біблії, ми не звіряємо, тому що Слово Боже – це і є Бог. І ми не хочемо пізнавати Бога по Слові Божому. Ми не можемо Бога знати через всі ці ритуали, традиції. Бог є Слово Боже, і ми його не відкриваємо, тому і ми живемо в обмані. Ми йдемо за тим світом, за цим Вавилоном. А це керує сатана цим світом, заполонив, але ми дали люди владу, ми дали сатані зелене, тому що за вибором стоїть людина. Навіть сам Бог прийде до мене і скаже: Ірино, змінися, покайся, так не роби, але в мене вибір стоїть. Так само кожної із людини стоїть вибір, що слідувати. Якщо ми дивимося всю мирську інформацію, новини, фільми, все те пускаємо в себе, то там не може перебувати Дух Святий. Дух Святий, він перебуває на Слові Божому. І якщо ми не вивчаємо Слово Боже, ми не пускаємо Духа Святого, і ми не зможемо справді розпізнати, де лжепророк, де церква правильна, де церква неправильна. Тому без церкви в нас немає спасіння. Ісус Христос прийшов на землю і створив церкву, свою церкву. Сказав: ти, Петро, ти церква. Я на тобі побудую свою церкву. Просто нам частіше треба відкривати Біблію, також книги Оявлені. Сім раз повторено: слухайте, що Дух промовляє церква. Сім разів це говорить Ісус Христос. То хто? Ми більше за Ісуса Христа. Ми краще знаємо. Люди наскільки зробилися розумними, що вони знають ліпше за Ісуса Христа, як потрібно послужити Богові. Ну, але ми не звіряємо по істочнику, бо Слово Боже – це і є істина. Хай Господь оберігає кожного з вас в ім'я Ісуса Христа. Якщо ти не маєш церкви, де вивчати Слово Боже, напиши мені. Бо Ісус Христос чекає кожного. Пастир показав такий один момент, поділюся, чому ще нема кінець цьому всьому злу? Тому що є місце в Царстві Божому, і Бог призиває кожного через Божих людей і чекає на кожного. Тому не трать свій шанс увійти в Царство Боже. Амінь.